Але після того, я сподіваюся, і ці люди, і нам можна буде бути трішки веселішими. І в цьому нам допоможуть.
Обов'язково. О, прийшли мікрофон. Всім привіт!
Ну, а якщо сорок нас буде, це ж, ну,
Та можна. Можна тут зробити довге інтро, дві хвилини мине, і після цього починати співати.
получиться. Чому? Але сорок, але активних, бо з тих ста не, за- не факт, що будуть.
А, а, а можна просто люди не будуть дивитися на годинники е, і без інтро починати.
Я думаю, що нам наші серця підкажуть, як себе поводити в такій ситуації. Я коротенько скажу те, що ми всі з вами і так знаємо. Україна – це Європа.
Якщо українська опозиція
Це, тут немає варіантів, вона є Європою. І вона буде у будь-якому випадку буде об'єднуватися з європейською Україною.
без цього
І більшість людей в Україні на сьогоднішній день розуміють це. На жаль, є меншість, яка або не розуміє, або не хоче, або має якісь власні інтереси, які з цим конфліктують. І ці люди, люди були б смішні, тому що не можна протистояти об'єктивним історичним процесам. А